400 танцівників із шести країн Європи приїхали до Чернівців на змагання з бально-спортивних танців. Вік учасників від 5 до 34 років. Для цих людей бальні танці більше, ніж хобі чи захоплення. Вишуканий вид спорту поглинає весь вільний час, сили та чимало фінансів. Проте танцівники не скаржаться, швидше навпаки, не можуть уявити власного життя без запальної музики, яскравих костюмів та карколомних ритмів. Ча-ча-ча, румбу та квік-степи бачила Емма Антонюк.
Ще в 17 столітті бальні танці зародилися як заняття привілейованих класів. Вишукане вбрання, блиск і запал – невід'ємні атрибути танцю. Зі спортивної точки зору – це складна техніка, артистичність та пластика. Оцінювання учасників – суворе та прискіпливе.
Найперший критерій оцінювання – це ритмічність. І, власне, саме з нього починаються всі оцінювання далі. Далі береться технічні всі особливості виконання танцю, характер, емоційність. Власне, особистість, вона повинна бути виражена яскраво на паркеті.
12-річна Віка Козлан танцює з 5 років. Дівчинка зізнається, що танці не лише додають їй грації, але й дисциплінують. 3-4 години щодня Віка тренується. Перед змаганнями навіть не відвідує школу. Усі сили спрямовує на відпрацювання па.
Танцями я займаюся вже 7 років. Мені це, ну, воно вже якби не хобі, воно переросло в спосіб життя. Мені дуже подобаються танці, тому що я завжди можу підтримувати свій фізичний стан та духовний стан.
Вирішивши займатися бально-спортивними танцями, людина автоматично позбавляється дозвілля, адже це складний та затратний вид спорту, зізнався організатор фестивалю Володимир Хомицький.
Це надзвичайно важка і непроста справа з точки зору матеріальної, з точки зору психології, з точки зору психології і так далі. Але він досить бурно розвивається. І сьогодні Україна входить в одну із найбільших країн танцювального спорту, які є складовою частиною Всесвітньої федерації танцювального спорту. Ті змагання, на яких ми сьогодні присутні, це змагання календаря Всесвітньої федерації танцювального спорту. О, вибачайте, я мушу судити. Вибачайте, все, пока.
Емма Антонюк, Максим Шварцман, теми дня, ТВА.